Лозову прикрашають до Дня міста. Комунальники відновлюють дорожню розмітку, облагородили депутатський сквер, відреставрували літеру «Л». Разом з цим лозівчан закликають вшанувати створену для них красу.
Місто Лозова – одне з найкращих міст у всій Харківській області. Ми повинні його шанувати, любити і цінувати. Ми у себе вдома. Давайте не будемо шкодити його, не будемо кидати сміття, де попало.
Все ж факти вандалізму фіксують у місті. Зруйновані лавочки, поламані паркани, обмальовані зупинки комунальники ремонтують та фарбують, аби лозівчанам приємно було відвідувати міські парки та сквери.
Всі згуртувались і були пропозиції від освітян наших, за що ми їм також вдячні за підтримку і допомогу в приведенні скверів, парків до належного вигляду. Щодо утримання доріг, вони на постійному контролі міського голови, у депутатів, дякуємо їм за постійну підтримку.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.